Зараз я розповім тобі про дивовижне місце. Ця локація прихована глибоко в лісі, і це просто рай для мухоморів. Їх тут сотні. Також ти знайдеш тут тіло жінки, яка, можливо, отруїлася. Трохи далі в озері ти побачиш скелет, мабуть, його чимось привалило, і він не зміг вибратись. А найцікавіше, що ти знайдеш у цьому місці, це пасхальне яйце у вигляді голови крокодила. До речі, я зібрав тут більше двох сотень мухоморів. Тепер я розповім, як сюди потрапити. На захід від Тахова знаходиться ставок Відлака, а поруч з ним табір вугільників. Продовжуй рухатись на північний захід, ось до цього місця. Це місце зливається з лісом, тому будь уважним. Ти майже на місці. Перед входом у локацію знаходиться дуже цікава скеля, яка нагадує тобі про лайк для відео. А подивившись на скелю з іншої сторони, можна побачити голову крокодила. Ось така цікава місцина ховається від нас у лісі. А якщо тобі цікаво дізнатись про інші секретні місця, натискай на картинку.